Щоб не переплачувати кошти за беушні пральні машинки, в яких ресурс залишився 60%, це в кращому випадку, навіть якщо вони обслужені, тому що обслужити все нереально, і ви це самі чудово розумієте. І якщо вас цікавить вузька, то є чудова альтернатива по ціні вузьких пральних машин, повністю нових, з двохрічною гарантією і, що саме головне, розбірним баком всередині. Тобто на майбутнє підшипник поміняє будь-який сервісний центр або не сервісний центр, хтось, хто займається на дому, ремонтує побутову техніку, тому що барабан розбирається і немає ніяких проблем. Розбірний бак маємо, 2 роки офіційної гарантії маємо, по ширині 60, глибина 45, завантаження 6 кг. І саме головне, друзі, ціна. В білому кольорі пральна машинка коштує з двохрічною гарантією 10 тисяч гривень, в графітовому, звичайно, що будете переплачувати за колір, трішки більший функціонал, є ще додаткове сенсорне керування, дисплейчик ось такий, 12 500 гривень. Пральні машинки повністю нові, відправляємо новою почтою, надаємо гарантію. Якщо будете вибирати беушні, прийдеться заплатити, якщо вони будуть обслужені, приблизно біля 8 тисяч гривень. Тому дотягнутися залишилося тільки трішки і поставити, якщо ви там, до прикладу, берете на зйомну квартиру, ставите на квартиру і спокійно спите, тому що є офіційна гарантія на цю побутову техніку. Кого зацікавить, посилання в шапці профілю, номер телефона закріплений на основній сторінці. Телефонуйте, пишіть в особисті, а також не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал в шапці профілю.